Долучаємося до мистецького фронту. Наша знімальна група завітала на перший професійний живописний пленер у Фастові, який приурочили до Дня міста. 10 днів найкращі художники України працювали на Київщині, а стартувала подія відкриттям персональної виставки заслуженого художника України Анатолія Марчука.
Ця виставка планувалася ще 2 роки тому, але заважали нам два ковіди, були дві хвилі там, і весь час переносили. Ну, і цього разу, хоч і в Україні війна, але вирішили все-таки зробити цю виставку. І ось ви бачите результати, і відкриття побачили, велелюдне відкриття. І в рамках цього пленеру ще я вирішив провести, в рамках цієї виставки я вирішив провести пленер, запросити відомих українських художників для увіковічнення пам'яток архітектури, археології, околиць Фастова, мальовничих куточків Фастівщини. І сьогодні ми ще встигли, сьогодні відкрився ж пленер, так само перший, до речі, за всю історію Фастова, перший професійний пленер у місті Фастові. У місті Фастові. Таких не бувало тут ніколи. Малювали там дітки школи. І окрім того, ще ми встигли провести майстер-класи. Майстер-класи встигли провести для дітей школи мистецтв, Фастівської школи мистецтв. Ну і, звісно, ще ми будемо тут якийсь час і будемо ще проводити і малювати далі, і проводити майстер-класи. І мета цих пленерів – це заснування Фастівської картинної галереї. Це найголовніша мета. Власне, для чого вони і проводяться, ці пленери.
Пленер – це тільки початок. Він стане першою цеглинкою у міцному фундаменті фастівської нової історії. Про плани на майбутнє розповів голова Національної спілки художників України Константин Чернявський, який особисто відвідав відкриття виставки.
Сама ідея створення у місті Фастові картинної галереї, вона прийшла якраз на думку нашому ініціатору сьогоднішньої події, одному з ініціаторів, заслуженому художнику України Анатолію Петровичу Марчуку. Адже в результаті реорганізації районів Макарівська картинна галерея, ініціатором якої саме був Марчук, А те село, його рідне село, де знаходиться садиба Марчука, вже відома, скажімо так, своїми мистецькими заходами і пленерами, які організовував багато років, вони відійшли саме до Фастівської територіальної громади. І виникла така ідея, що в майже 50-тисячному місті Фастові чому б не зробити картинну галерею саме в час війни? Адже багато хто задає питання, а чи не повинні музи мовчати, коли іде війна? Так от якраз наша відповідь, що саме під час війни, саме наше мистецтво, саме наша культура, вона повинна стати гарматою, вона повинна показати і Україні, і всьому світові, і навіть ворогові про силу нашого українського духу. Показати нашу культуру, показати наші здобутки, показати наше мистецтво. І якраз картина галереї у Фастові, а як сьогодні сказав міський голова, що вже наступного року ми приїдемо саме на відкриття цієї картинної галереї, то це буде також один із кроків і один із внесків у нашу спільну перемогу.
Не оминули увагою подію і місцеві чиновники. Тутешня влада підтримує ідею художників, розуміє, наскільки збереження культури важливе у наш час.
Культура – це є основний стержень народу, і лише посилюючи цей стержень, лише звертаючи увагу людей до коріння, до нашого генофонду, до нашого генокоду, ми можемо і далі стояти під час цієї війни. Тому що я хочу нагадати, що рашисти перше, що вони роблять на окупованих територіях, вони намагаються спалити українські книжки, вони знищують нашу культуру там для того, щоб повністю вичистити згадку про все українське. Ми ж навпаки повинні робити все для того, щоб кожен громадянин України усвідомлював свою відповідальність і перед нашими пращурами, і, що ще більш важливо, перед нашими майбутніми поколіннями.
Перш за все, народ і нація – це мова, це культура. От, і все те, що відбувається зараз, і ті жертви, які ми відбуваємо, ну, які дійсно відбуваються, які ми страждаємо, які ми споглядаємо, які, ну, кожен на своєму місці допомагаємо, щоб цього менше було і уникнути, як би швидше це все закінчити, то з нагоди Дня Фастова і виставка Анатолія Петровича – це, ну, величезний такий вклад.
Насправді гостей було чимало: посадові особи, митці, культурна інтелігенція. Мистецтвом слова вражав герой України та народний артист Анатолій Паламаренко.
Мова – це мати єднання. Вдумайтесь, мати єднання, батько громадянства. Треба бути впевненим у своїх думках і в своїх почуттях. І ці почуття і думки настільки впливові, що коли ти виражаєш їх людям, людина відчуває, що з ними бесідує небайдужа людина. Не так, аби поставить собі галочку, а виражає свої почуття як громадянки, як громадянина, як патріота рідної нашої матінки України.
Культура – фундамент нашого народу, а мистецтво – її невід'ємна складова. Нині як ніколи варто приділяти увагу вічному, щоб зберегти надбання наших предків та сучасників для майбутніх поколінь. Для вас з місця події працювала Ольга Марцинко та Сергій Семенов.